Цей процес почався. Активні громадські організації разом е, вирішили, е, ну, перший блін може комом, але з такого ми починаємо. Зібралося небагато людей, але вони, скажімо, мають свою позицію. Тому е, ми повинні обговорити, це громадське обговорення, повинні обговорити е, ситуацію як мінімум з двома об'єктами. Перший об'єкт, той, який знаходиться зараз, е, верніше, будівельний майданчик, який розташований по вулиці Соборна, Е, не знаю точну адресу, біля залізничного переїзду. Е, Та земельна ділянка, яка невідомо як була виділена. І е, земельна ділянка, на якій розпочато будівництво, знову ж таки, нібито під А З С на в'їзді Васильків. Там також конфліктна ситуація. Зараз е, сюди їде е, з Держбудконтролю, здається, Тютенка Геннадій, і він, значить, повідомить окремо. Е, Ми, е, представники Відсічі, зверталися до забудовника там чи підрядної організації, яка проводить будівництво по Соборній. Е, Ми з цими людьми перезнайомилися, вони, вони від, ну, нормально від- відреагували, прийшли до нас е, в офіс. Відповідно, скажімо, ми запросили їх на нашу зустріч, і вони тут вже присутні. Е, Зараз ми дамо їм слово. <clears throat> Нехай розпові... е, ну, розкажуть, що там за об'єкт будуть будуватися, як вони отримують ту земельну ділянку лаконічно. І ми м, ну, матимемо можливість задати там питання, у кого які будуть питання по цьому об'єкту. Повторюю, це об'єкт, який розташований тут недалеко, е, біля е, залізничного переїзду, то, що зараз об- обгороджено забором. Хто, будь ласка, представтеся і...
Всім добрий вечір. Мене звати Кутко Тарас, е, я представник концерну «Главнафтогаз». «Главнафтогаз» це будує заправки ОККО.
Чуть-чуть громче. Нам не слышно.
Вони будують заправки ОККО. Ми будуємо для себе і експлуатуємо їх. Е, На даній ділянці, як правильно сказав Сергій, буде заправка ОККО. Нормальний сучасний комплекс е, з магазином, пунктом сервісного обслуговування, підкачкою.
Це російська
Ні, це українська, це львівська компанія. Ні, це львівська, львівська компанія.
Та Львів, це захід України.
Зареєстрована у Львові. От. Значить, е, що, в принципі, які переваги будуть для вас, коли там буде? Наскільки ви знаєте, на тому місці був пустир, туди зносили сміття. От є представник е, підрядної організації, він вивіз п'ять камазів, двадцять п'ять. двадцять п'ять. двадцять п'ять камазів сміття всякого. А зараз на тому місці буде сучасний автозаправний комплекс.
КамАЗ, скільки?
двадцять п'ять.
Сміття?
Да?
Та там не влізе скільки.
Та там КамАЗ, два КамАЗа було сміття туди.
А чому не Що ви вусами опустили?
Та неважливо скільки, яке це має значення?
Давайте потім питання будемо задавати. Давайте дамо людині, хай вона висловиться. Шановні.
Давайте завеземо назад двадцять п'ять, бо не
Послухайте,
Та не, давайте
влізе.
давайте людині сказати слово.
послухаємо.
Значить, дивіться, що це дає для вас? По-перше, ми робимо благоустрій. Тобто будуємо заправку, відповідно, ми робимо тротуари, дороги, під'їзди, все навколо заправки, ми робимо благоустрій. Це по-перше. По-друге, наскільки ви знаєте, там іде каналізаційний колектор. Ми частину того колектора відновлюємо. Тобто міняємо старі дерев'яні труби, щоб то все не йшло на поверхню. Міняємо на, суч- на сучасні пластикові труби.
А участок дороги,
Участок дороги?
которого там нет?
В смислі?
Ну, вы, наверное, видели асфальт, который там есть?
Ми, я ж ще раз поясню, я тільки що сказав, ми відновлюємо благоустрій, в тому числі і дорогу. Далі. Будуть створені нові робочі місця для вас. Ми не будемо, звісно, набирати там чи з Києва, чи звідкись, ми будемо набирати працівників місцевих. Тобто це є як мінімум двадцять п'ять робочих місць. Е, Наступне. Буде сучасний магазин е, з нормальними товарами, який буде працювати цілодобово. Ви можете туди прийти в будь-який час, купити будь-який товар. І по великому рахунку е, ми платимо е, податки. Ми, ми компанія абсолютно прозора. У нас немає тіньового обігу. Ми платимо всі податки.
Куда вы платите? Городу или Украине?
Е, Ми платимо бюджет, але крім цього є...
А,
Реєстрація буде тут в Василькові, так?
А як?
нет.
Вашої компанії тут в Василькові.
Е, Крім цього, ви мене не дослухали. Є така штука, яка називається е, пайовий внесок в розвиток інфра- інфраструктури міста. Тобто ми збудували заправку, перед здачею ми платимо гроші вже іменно місту. Тобто воно, ви будете ним розпоряджатися, як там, чи на дороги кинути, чи ще щось, ну не знаю. Як скажете, як захочете. Як ваша влада, чи ви разом з владою вирішите. Задавайте питання.
Так, а колектори коли ви е, обновите? Оці, що в дворах, що міняють, що на сьогоднішній день факт?
Ми вже почали частину колектора відновлювати.
Можно я задам вопрос?
Це що не буде ніколи?
У вас участок приватизированный, в смысле собственность ваша или в аренду вы его взяли?
Наша.
Ваша. Вы выдержали противопожарные разрывы от железной дороги, от жилья, я имею в виду?
А як?
Я бы этого не сказал.
Дивіться, проект, е, проект пройшов експертизу. У нас є висновок експертизи, і у нас, і у нас є дозвіл на будівництво.
Так, теперь, теперь дальше.
Тобто всі дозвільні документи.
Вы какой канализацией будете пользоваться? Той, что вы сейчас реконструируете?
Да, да, да.
Первый же дождь, все говно по улице Рабкоровской плывет с той канализации. И Максу Гельца залило полностью.
Ну вони ж її реконструюють.
Кого вони реконструюють?
Кого ре...
Вони ж беруть на себе зобов'язання.
Ой, не треба розказувати.
Кто рекомендует? О чем вы говорите?
Ось сказав цей чоловік.
О чем вы говорите вообще?
Ви так сказали?
Зачем вы говорите неправду?
Ну я ж те, що почув, тільки що сказав.
Первый же дождик, и все это плывет по улице. О чем вы говорите?
А можна питання тоді? Шановні, е, дивіться, до, до, правильно підняв е, колега питання. Е, Ви е, кажете про те, що ви будете реконструювати колектор.
Частину.
Частину колектора, да, вибачаюсь. А це, можливо, це меморандум там з міською владою. Як це передбачено? Це просто слова ваші, ми усно там, ви пообіцяли, що ви будете робити це, і все. І ніхто це не контролює, ніяк це.
Вже роботи йдуть, можете прийти на початку подивитися.
Ну, то просто це ви усно пообіцяли, так?
Вони мають, тех- вони мають технічне
Роботи вже проводяться.
Ясно. Е, питання, ще секундочку, питання таке. А скажіть, будь ласка, як ви е, ці земельні ділянки, які зараз у вас є, це надається тридцять три сотки, так я правильно?
Так.
тридцять три.
Так.
Це було чотири земельні ділянки з самого початку.
Так.
А як ви отримали ці земельні ділянки?
Купили у попереднього власника.
А хто був попередній власник?
Ну, наскільки я знаю, фізичні особи.
Фамільно, нас цікавить пофамільно.
Я зараз я на це питання відповісти не можу, це були фізичні особи.
Ну, а коли відповісте, тоді приходьте, а що ж ви прийшли, то
Прошу.
Підожди, підожди.
Почекайте, почекайте. Можна я, я закінчу питання, потім е, всі інші. Я по, по, по черзі, по черзі.
Дайте я кончу.
А, ну давай тоді, я перепрошую, давайте.
Дайте я кончу сначала. Вот эти э, санитарные нормы, я имею в виду, нефтепродукты, вы будете опять в эту канализацию спускать? Или у вас есть нефтеулавливающий отстойник?
У нас є очисні споруди, називається сепаратор нафтопродуктів.
Алло.
Теперь этот участок заливает полностью.
Да.
С города все туда сливается. Вы не сделали ни одни, сделали отводные каналы или еще что-нибудь.
Сейчас, секунду.